Доброго дня! Урок «Я досліджую світ» для вас проведе вчитель початкових класів Одеського навчально-виховного комплексу номер 125 Романюк Катерина Олександрівна. Тема сьогоднішнього уроку – нервова система. Анатомічно нервову систему поділяють на головний мозок, спинний мозок. Головний і спинний мозок та нерви утворюють нервову систему організму людини. Нервова система забезпечує злагоджену роботу всіх органів. Вона дозволяє людині керувати всім тілом, отримувати інформацію ззовні і зсередини. Спинний мозок слідкує за роботою всіх внутрішніх органів твого тіла. Подивимось на ілюстрацію. Під номером 1 – спинний мозок. Під номером 2 – 31 пара нервів, по яких передаються сигнали до всіх частин тіла і приймаються від них мозком. Під номером 3 – сідничний нерв. Це найдовший нерв тіла. Спинний мозок має вигляд білого шнура завдовжки 40-45 см і товщиною в палець. Головний мозок поділяється на праву півкулю, яка контролює ліву частину тіла, і ліву півкулю, яка контролює праву частину тіла. Подивимось на ілюстрацію. Під номером 1 – півкулі головного мозку. Це центр збору і обробки інформації. Під номером 2 – мозочок. Він відповідає за координацію рухів. Під номером 3 – довгастий мозок, що контролює м'язи внутрішніх органів. Головний мозок – це командний пункт всього організму. Він несе відповідальність за думки і почуття. Мозок ніколи не відпочиває, навіть коли ми спимо. Мозок схожий на комп'ютер, приймає інформацію про звуки, запахи, зображення, розпізнає і запам'ятовує її. Людина використовує тільки малу частину своєї пам'яті – 5-10%. До того ж багато і часто забуває. Маса мозку 1,5 кілограми, і він складається на 95% з води. Нервова тканина складається з нейронів, клітин з довгими і короткими відростками. В організмі людини налічується більше 100 мільярдів нейронів.
Дана ілюстрація дуже чітко показує, як нервові закінчення реагують на дотик. Цю процедуру проводить лікар-невропатолог для того, щоб з'ясувати загальний стан нервової системи пацієнта. Якщо людина після удару молоточка хитає ногою, це означає, що нерви в порядку. Але якщо людина не рухає ногою, це свідчить про проблеми у нервових закінченнях. Головний мозок поділяється на зони. Всього їх 5. Нюхова зона, смакова, зона шкірної чутливості, зорова зона і слухова зона. Спершу сигнали потрапляють до центру проміжного мозку, потім до центрів спинного мозку або стовбура головного мозку. І тільки після цього сигнали потрапляють до органів. Як же нам вберегти нервову систему? Для роботи мозку і нервам потрібні поживні речовини і кисень. Їх приносить кров. Без кисню головний мозок гине за кілька хвилин. У сні людина перебуває 1/3 частину свого життя. Без сну людина може померти. Дитина повинна спати не менше 10 годин на добу. Тільки так можна вберегти нашу нервову систему від перевантаження. Для того, щоб наш мозок працював злагоджено, треба дотримуватись простих правил. Слідкувати за своєю гігієною, раціонально харчуватися, відмовитись від шкідливих звичок і особливо активно рухатись. Мозку більш потрібні вітаміни, які є в овочевому салаті, ніж цукор та жири в солодкому печиві. Якщо людина не вживає вітамінів в достатній кількості, тоді мозкова діяльність людини знижується. Починається сонливість, пригнічений настрій, небажання працювати, втома. Найбільше вітамінів в овочах і фруктах. За добу людина має з'їдати 400 грамів овочей та фруктів, поділяючи їх на невеличкі порції. Запам'ятайте, нервові клітини не відновлюються, але ми маємо їх підтримувати. Для цього нам потрібен гарний настрій, наша сім'я, друзі, товариші, найкраще оточення для гарного настрою і душевного спокою.
Отже, зробимо висновок. Нервова система забезпечує єдність і цілісність організму, відносну сталість внутрішнього середовища, реакцію організму на дію різних подразників, пристосування організму до змінних умов навколишнього середовища. Дякую всім за увагу. До побачення!